Війна розбила не тільки наші міста, але й відкрила стан нашого серця. Щодня ми дивимося смерті в очі і щодня ми чуємо про втрати. І я думав, це змінить людей. Думав, що ми кинемось до Бога, що церкви будуть переповнені, що молитва стане нашим подихом. Але ми продовжуємо жити, ніби все ще є час. Ми говоримо про Бога устами, але серце зайняте іншим. Ми кажемо, що віруємо, але продовжуємо чинити гріхи й беззаконня. Навіть славимо Бога словами, але ігноруємо Його слово на ділі. Ми насправді відвертаємось від Його правди і вибираємо легкі шляхи, щоб уникнути покаяння. Але Бог дивиться на наше серце, і йому не потрібні лише слова. Йому потрібні життя, змінені вірою, серця віддані йому, дії, що приносять правду і світло. Бо над нами сьогодні збувається пророче слово Ісаї. Ці люди шанують мене устами, але серце їхнє далеке від мене. Тому настав час не просто говорити про віру, настав час жити нею. Бо війна відкрила головне – життя коротке, вічність реальна, і твоє серце – це те, на що дивиться Бог.